Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо просту історію. Сьогодні в гостях у простої історії Сергій Зозуля. Пане Сергію, радий вас вітати. Давно ми з вами не говорили.
Вітаю вас. Ну, життя таке.
Так, життя таке, життя вносить свої корективи. Будемо говорити сьогодні про Ніжин. Звісно, про Ніжин, але в розрізі...
Ну, я думаю, трошки ширше, мабуть, не, ті, не тільки Ніжин.
Так, але в розрізі біографії одного із діячів, Миколи Ґе, художника, який пов'язаний із Чернігівщиною найбезпосереднішим чином, художника, педагога, громадського діяча, людини дуже великих інтересів і дуже активної діяльності. От, власне, як пов'язаний, чим пов'язаний і який його спадок, про це будемо й говорити.
Ну, от зразу ви сказали Микола Ґе. І зразу поправлю, правильно все ж таки не Г, а Ґе. Мене от, от самого дуже давно, мабуть, з шкільного віку, коли згадували там, коли проходили цей період історії, там культура, там другий, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого, да-да-да-да, оці передвижники, от, Микола Ґе.
дев'ятнадцяте століття, на громадівський рух.
Ну, от для українського вуха слово Г, воно якось звучить.
Але ж, але ж він, ну, чому, чому Г? Тому що, мабуть, з російської там одна, одна буква.
А, а, ти, а тепер так, а тепер я зрозумів, я от коли більш зацікавився цією тематикою, коли от одна персона промайнула, про яку ми сьогодні теж поговоримо, і виявляється, ця персона має, ну, пряме відношення до Чернігівщини в особі цього художника. Так от зрозуміло, дійсно, в російській мові е, звуку Г немає.
Ну, там одна, одна буква Г, вона, вона Г.
Да, вони вимовляли його так, як положено, так, як він мав вимовлятися, це прізвище вимовлятися з самого початку. Як виявилося, е, у нього французькі корені. Його прапрадід утік від французької революції, ще тоді в кінці вісімнадцятого століття, переселився до Російської імперії. Ну, і не, не, це не, не, не поодинокий випадок для російських дворян, для майбутніх російських дворян, для французьких дворян. І прізвище його було Д Г.
А Д Г одним словом чи Д Г?
Д Г, да, з часткою Д Г. Тобто Г, воно похідне від Д Г. От. І е, перше і друге покоління, уже, ну, власне, той, хто переселився, і його нащадки, його син і онук, ще були Д Г. А от на четвертому поколінні оця частка втрачається, вони стають Г, от, і, ну, тобто пропорційно з втратою частки Г, вони дуже широко кількісно розростаються, родина. От, от п'яте покоління, це вже от покоління художника Миколи Миколайовича Ґе. От у нього вже було чотири брати, про які можна казати про старшого досить, досить трошки, він там був військовим офіцером, інженером, здається, був, але три інших – це видні літературні, культурні діячі, ну, Приблизно однакового масштабу, як і Микола Миколайович Ґе.
А скажіть, будь ласка, за родиною збереглося дворянство? Бо практика така була, що в Російській імперії зберігали дворянство, підтверджували дворянство.
Так, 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 звичайно.
Тобто він був дворянином.
Звичайно, звичайно. І, до речі, от ви сказали про Чернігівщину, про Ніжин, життя Миколи Миколайовича Ґе, художника, просвітника, громадського діяча, напряму пов'язане з Чернігівщиною і навіть трошки як звузив з Ніжинщиною в її сучасному розумінні от того Ніжинського району. Цього року, от, вірніше не цього, наступного року, тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, сто п'ятдесят років по тому, зараз ми живемо, от він з'явився якраз на Чернігівщині, придбавши і оселившись на хуторі, який назвав Іванівський. От це поблизу сучасної станції Плиски. Зараз це населений пункт називається Шевченко. От. сто п'ятдесят років тому з'явився він і постійно проживав уже до самої смерті, і помер, і похований саме на цьому хуторі, є, збереглась могила до сьогодні. Так що от ця людина пов'язана якраз з нашим регіоном.
А до Чернігівщини де він був?
О, у нього, у його біографії є е, і київський період, він навчався в Києві, от, потім у нього був період петербурзький, був період за кордоном, проживав, ну, навчався живопису в Академії мистецтв. Він спочатку навчався у Брюллова, потім Брюллов виїхав за кордон, він продовжив навчатися і у іншого майстра, але рівень був не той, він був набагато нижчий, ніж Брюллов, і він вважав своїм, до кінця вважав своїм учителем саме Карла Брюллова. От. Потім він продовжив стажувався, і потім ще й проживав ще якийсь певний час в Швейцарії, здається, в Італії точно. От в Італії його діти народилися, от, але діти пов'язані з Чернігівщиною, з Ніжином теж, от, тому що він повернувся. І от, врешті-решт, він, коли повністю перейшов на толстовські позиції, він був палкий прихильник філософії Льва Толстого, з ним підтримав контакти, мав дружні відносини. Діти теж його, обидва сини, підтримували контакти з Толстим, теж були десь в орбіті, хоча молодший десять років був переконаним толстовцем, але потім розочарувався і вважав, що це були десять років потрачених в пусту. І ось він оселився в хутор Іванівський і, в принципі, навіть після цього приймав досить активну участь у культурному житті уже нової, так би мовити, малої батьківщини.
А я, наскільки пам'ятаю, він в Ніжині працював, здається, в гімназії Кушакевичів його.
Ні, ви плутаєте, сам Микола Миколайович Ґе не працював у гімназії. От, він, ну, в Ніжині, мабуть, все ж таки бував, може, проїздом якось, але Він тут, як кажуть, не активничав сам по собі.
Угу.
От в Ніжині проживав і працював його старший син Петро. Петро Миколайович Ґе.
Ага.
От, мало того, він був, здається, здається, мировим суддєю був.
О, ну це почесне звання.
От. Почесне, так, він проживав. А, і більше того, з Ніжином пов'язано, напряму з Ніжином пов'язано, з обидвами, обоями, і батьком, і старшим сином Ґе, пов'язана історія із пам'ятником Миколи Васильовичу Гоголю. Як виявляється, Микола Миколайович був тісно пов'язаний також із Парменом Забілою, або Забелло, як його знають.
Забело, як він сам себе називав, як він підписував свої роботи.
Да-да-да, я сам називав. Це той самий скульптор, який виготовляв погруддя Миколи Гоголя для пам'ятки, який досі стоїть у Ніжині. А справа в тому, що ще коли молодий Микола Ґе, закінчивши навчання в Києві, попростував на Петербург навчатися наукам, його саме його друг Микола Пармен Забіла переконав саме йти по художній лінії, навчатися живопису. От, саме дякуючи його пораді, так би мовити, він став художником. І потім, мабуть, це зіграло ключову роль у виборі і в переконанні самого Забіли, і в вибору скульптора для...
Хто, хто має бути скульптором, так?
Так. Плюс дуже велике значення мав син Петро, який проживав у Ніжині, який фактично керував усіми справами наряду із Василем Кочубеєм. Вони були, так мовити, генераторами процесу збору коштів, виготовлення, встановлення пам'ятника. А от головою оргкомітету було призначено саме Миколу Миколайовича Ґе. І знову ж таки не без участі сина Петра.
Угу. Мені здається, ми в одній з програм з вами говорили, коли говорили про Гоголівську, про пам'ятник Гоголю, да, що це була ініціатива місцевої громади, інтелігенції, дворянства, вшанувати викладачів університетських.
Про, да, про Гоголя, про пам'ятники, так, так, так. Вони, да, вони, вони приймали активну участь, але має бути хтось, який, як кажуть, цю лямку тягне за собою.
Ну, очевидно, людина, яка ставить підпис, відповідає за, за зібрані гроші, потрачені гроші.
Тобто офіційним головою оргкомітету був Микола Миколайович Ґе, а фактичним керівником, розпорядником справ от, був е, Петро Миколайович Ґе і Василь Кочубей. Ну, Василя Кочубея була більш фінансова частина, і він опікувався саме виготовленням пам'ятника, саме транспортуванням в Петербурзі. А на місцях більше опікувався саме Петро Ґе.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія» і говоримо ми про Миколу Ґе, відомого художника, громадського діяча кінця дев'ятнадцятого століття. А розповідає нам про це Сергій Зозуля, завідувач відділу Ніжинського краєзнавчого музею імені Спаського. Отже, ми з'ясували, я особисто для себе з'ясував, що в гімназії Кушакевичів художник не працював, але чомусь я вважав, що він працював, мабуть, я краще за цю історію, що він пов'язаний з пам'ятником, з, з активною діяльністю цієї спільноти міської.
Але він, він творив, він писав у себе, чи у нього була десь майстерня в місті?
Він, ні, ні, в місті він не жив. Він жив на своєму хуторі Іванівському.
Ага. Ага.
Це якщо ми кажемо просто про Миколу Миколайовича, звичайно.
Ну, про Миколу Миколайовича, так, звичайно.
От, він писав, творив у себе на хуторі, але це був той період, коли він вже, ну, спершу навіть взагалі нічого не писав, тобто в нього була переоцінка якихось цінностей після тих його відомих картин, після ну, незрозуміння і осуду часткового його новаторських картин, особливо на релігійну тематику, після його зміни його і релігійних, і культурних позицій. От. Але, мабуть, все ж таки якісь фінансові питання треба було вирішувати, і ну, ну, не могли не знати, що такий відомий сусід оселився.
Відомий художник, так.
От, і до нього постійно зверталися а, з пропозиціями, з комерційними, так мовити, замовленням написати портрет того чи іншого. Ну, ось, я думаю, на підтвердження цих слів може слугувати той факт, що він малював картину, портрет Миколи Артемовича Терещенка.
Угу.
Ну, людина, людина при, при грошах, так, спроможна, якої дуже лестило те, щоб його портрет намалював от так, така людина, і, мабуть, сума гонорару була, в принципі, достатньо переконливою, щоб Микола Миколайович взявся таки за роботу.
Ну, відома людина, фінансово дуже спроможна. Погодився.
Він також іще деяких малював, але це вже був період, ну, не настільки... Згодом він знову повернувся до більш активної, а прожив він майже двадцять років, двадцять один рік прожив на хуторі Іванівському. Згодом повернувся до більш активної художньої діяльності, але все ж таки це вже були, це вже був не стільки художник, скільки, ну, скільки толстовець, скажімо так. От.
Тобто він закинув свою передвижницьку роботу, співпрацю з групою передвижників.
Так, так, він якісь контакти підтримав, але от він вже не брав такого активного участі в тому процесі, в якому брав раніше, до переселення.
Угу. А, а ви сказали, що дуже активно діяли його сини в Ніжині, от старший, який був мировим суддею.
Так, е, ну, так, і от цікаво, і, а молодший е, жив, спершу жив у, з батьком, от вів його справи, і я ж казав, що ще десять років він прожив у Ясній Поляні у Толстого, теж пов'язаний з ним, але потім розчарувався в його філософії, відійшов. І ровним, е, за, за рівного рахунку вони проживали обидва от на території Чернігівщини, Ніжинщини до смерті батька. Помер батько, поховали, і вони виїхали.
Чому так сталося? Вони якось себе не пов'язували з...
Ну, не знаю, не знаю, з чим це було пов'язано, але старший, старший приїхав, здається, до Києва.
чи занадто прив'язані до батька були?
От, далі прожив, жив, жив в Києві, потім виїхав за кордон.
А чим вони займалися?
Не можу сказати, чим займався молодший син. Мається на увазі, чим займалися сини о, саме саме в Києві, але от е, після революції старший опинився аж у Югославії.
Угу.
І тільки в дві тисячі одинадцятому році, запам'ятав цю дату, знайшли на місцевому кладовищі могилу Петра Миколайовича Ґе. Ну, для правди скажемо, за поглядами, це був такий стовідсотковий монархіст, от, тому він і з, біл, з відступом білого руху, да, через Констант...
З білогвардійцями відійшов.
ну, звичайна схема, через Константинополь, потім Белград, Спаські, те ж саме, троє Спаських, але Спаські помандрували далі до Парижу, а Ґе молодший залишився у Белграді.
Констанцу, да. Да, да, Констанца, Стамбул. Да, да. Ну, маршрут, маршрут еміграції був приблизно однаковий.
Так, так, ну, маршрут Східного експресу.
Ну, так.
Константинополь, Белград і далі до Парижу. А, але я думаю, от, останню, так би мовити, можна крапку поставити, навіть не крапку, таку крапку з комою у, умовно скажімо, Ніжинському, Ніжинській частині цієї величезної родини можна поставити а, на сині, старшому сині Петра, Микола Петрович. От, е, цікава людина тим, ну, по-перше, цікава, не цікава, а з такою трагічною долею загинув у двадцятому році, елементарно був убитий на вулиці. Або, ну, навряд чи з якихось революційних побужень. Ну, мені здається, що це щось, щось на кшталт гоп-стопа.
Угу.
От. Київ досить криміногенний регіон, особливо знаменитий Євбаз, ви знаєте про таку місцевість. От. А у... цікава людина тим, що мав феноменальну пам'ять. Він, дякуючи феноменальній пам'яті, вивчив усі європейські мови. От людину, яка знала всі європейські мови, банально вбили на вулиці якісь хулігани.
Ну, не таке бувало.
От, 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 от така от рі, от така от, от така от.
І не таких вбивали, хоча, хоча так, доля, звичайно.
Але я
А, а я так розумію, якщо його в двадцять, якщо він загинув у двадцятому році в Києві, то значить, що він не, не емігрував після, після більшовицького перевороту і всіх революційних подій.
ні, е, син, так, по-моєму, все ж таки, я наскільки пам'ятаю, і старший емігрував вже після смерті сина.
Ага, навіть так.
Да. Він не зразу після революції, але ось під час революційних лихоліть, ну, за нашим розумінням, революція ще не скінчилася. До двадцять першого року ми ще вважаємо, що українська революція тривала.
Ну, так.
Ті події із Отаманщиною, із те, що...
Ну, з зимовим походом другим, так.
Да-да-да-да. А цікаво, от буквально кілька слів сказати про інших Ґе. І цікаво, що деякі з них відновили частку Д Г Ну, вони тому що проживали за кордоном, і це було, це було потрібно, да, потрібно.
Ага, тобто вони вибралися.
Я вже казав про чотирьох братів, о, тобто у Миколи Миколайовича було троє братів, найстарший був військовий, військовий інженер, а двоє були культурні діячі, вони пов'язані із півднем України, із Москви, із, із Петербургом, Москвою, з півднем, з півднем України, з Херсоном, Миколаєвом. От, його старший брат Григорій, він, ну, настільки відома, потужна особистість, досі існує бібліотека Миколаїв, заснована Миколою, Григорієм Миколайовичем Ґе. От, його молодший брат теж проживав у Херсоні, менш відомий, але відомий як літератор, як драматург. Його з п'єси ставили якісь, ну, провінційні театри, тобто він не топовий uh-huh. автор, але, в принципі, досить уживаний свого часу. А, <clears throat> цікаво, що у Григорія, він згодом переселився до Петербургу, а у нього це, це ні, не найстарший, але старший Микола.
Григорій – це старший, старший з чотирьох братів.
Микола був третім.
Ага. Ага.
А це другий, виходить. Його нащадки, його син Григорій Григорович, це, ну, супервідомий актор Маріїнського театру у Петербурзі. От. І от саме ця лінія така артистична, вона має відомість, ну, дуже широку відомість у Європі, в світі, і до, досі можна зустріти відголоски цієї родини. В сімнадцятому році, не, не чекаючи перипетій більшовизму, Григорій Григорович, актор, да, він перебрався, його, верніше, верніше не він, а його син Григорій Григорович при Радянському Союзі ще й, як би, отримав непогану кар'єру.
Зібрався і поїхав.
Він отримав, першим отримав звання народного артиста. Марія Заньковецька отримала першу з жінок, а він з чоловіків отримав там у Петербурзі.
Так. Ага. Уже в Петрограді, мабуть. Ну, це не, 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 неможливо.
Так, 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 так. Так, так, це не, не суть важливо, там, там.
Так, в Петербурзі, звісно.
От. Його син не став чекати більшовизму, він емігрував за кордон. Те ж саме зробила його донька із сім'єю. І ось ці дві особи – це вже західна історія. І історія пов'язана з мистецтвом і, що найголовніше, з кіно, з Голлівудом.
Ага, саме-самий
З Голлівудом.
початок кіно, розквіт, ранній.
Старший, так, старший, от саме він використовував приставку «Д». А, так, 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 так.
Це вже виходить Григорій Григорович молодший. Г.
Грегорі Гейнс. Ну, дуже відомий голлівудський актор п'ятдесятих, шістдесятих років. У нас це, це кіно не дуже, ми його не дуже знаємо в силу багатих причин. А от для американців, які ходили в кінотеатри, от тоді післявоєнний час, п'ятдесяті, шістдесяті, початок сімдесятих, Грегорі Гейнс – це досить відоме, досить відомий актор. Його молодша сестра Її звали Ія. Вона одружилася на, диплом, на торговому представнику Королівства Нідерландів у Російській імперії, і проживали вони у Хельсінборі, Хельсінфорсі.
Угу. Ага.
Тобто сучасне місто Хельсінкі. От. І у травні сімнадцятого року у них народився син, якого назвали Джорджем. Прізвище чоловіка було Йонгенс. Ну, голландське, нідерландське прізвище. От. Е, теж досить швидко вони виїхали із тієї буремної країни, тобто Джордж Йонгенс народився ще в Російській імперії, вірніше, ні, він народився вже в Російській Республіці, тому що імперія ж, та, вона вже припинила існування після того, як припинилась монархія.
Ага, сімнадцятого року.
От. Але це ще була велика одна держава, хоча і автономія, Велике князівство Фінляндське.
Вже, вже розсипалося.
От, звідти вони виїхали, досить швидко розпався шлюб. Ефектна, розумна жінка, вона досить швидко одружилася вдруге, одружилася на британському аристократі, п'ятому баронеті Абді. Стала баронесою Абді. От, ну, син остався, син залишився Йонгенсом. От, але, дякуючи тому, що вони переселились в Європу, він отримав досить гарну освіту, музичну освіту. Отримав, закінчив консерваторію Швейцарії, потім починав якісь у Франції, в Парижі якісь мистецькі справи і далі помандрував за океан. Мати осталася у Європі і кажуть, що вона була музою відразу для деякі, декількох відомих митців. Кажуть, що Зоя і Аеліта у творчості Олексія Толстого, то гіперболоїд Гаріна, от, Аеліта, це прототип саме Ія Абді.
Все. Це воно.
Це, це кажуть, але точно знають, що музою Габріель Шанель або Коко Шанель була саме Ія Абді. От навіть у якомусь фільмі вона пробувала зніматися. Була колекціонеркою, тобто підтримувала би, ну, різ, різностороння була жінка, колекціонерка антикваріату, продовжувала, мабуть, справу ще, яку її чоловік започаткував.
Баронеса зніматися в фільмі прям не дуже солідно.
Вони теж з ним довго не прожили, п'ять років, здається, всього прожили, потім розвелися. Вона продовжувала це богемне життя. Син уже, коли став дорослим, помандрував підкорювати Америку. І таки підкорив. Підкорив її спершу в Нью-Йорку. Став досить відомим бродвейським виконавцем. Дуже гарно співав. І ось буквально кілька днів тому була річниця, як в широкий екран вийшов відомий, мабуть, усім фільм «Тутсі».
Угу.
Ну, про нього, мабуть, знали, це початок вісімдесятих років, навіть Оскар отримав.
Але, звичайно, не наш персонаж. Хоча він там теж не останню роль грав, він грав там роль лікаря, ну, актора, який грав лікаря в тому серіалі, де навколо якого крутилася сюжетна лінія. От, лікаря, який там чіплявся до усіх медсестр, цілував їх. От таке було. І я, от мені запам'яталась роль, я думаю, десь я його бачив, потім зрозумів, де я його бачив, але це була перша роль, з якою йому почали давати більш відомі, більш значимі ролі. А так він в кіно був майже невідомий, відомий як бродвейський саме актор. А, і він там в, одно, в одному епізоді, закохавшись у героя Дастіна Хоффмана, який там в фільмі зображав жінку, от, прийшов, як би мовити, чіплятися до неї додому. Хоффман, звичайно, його персонаж не пускав, і він починав на вулиці співати серенаду. Дійсно, ось показав, показав те, на що він більше здатний. Саме, саме, от, да, от, саме це голлівудський.
Що є його головною роботою, так? Вокал.
Далі, далі була інша роль, про яку вже всі знають. Сім, франшиза із сіми частин поліцейської академії.
Угу.
Комісар Ласард. Одна із основ...
Ага, ага.
Це одна із небагатьох, чи дві, чи дві, чи три персонажі, які були присутні у всіх семи серіях.
От, от, оце значно більш відомий, так.
Ага. От саме комісар був у всіх і грав його вже, ну, вже літній, вже в віці, саме Джордж Гейнс. Він з... з... обрізав своє прізвище, воно дуже довге, для американського вуха було досить незвично і складно вимовлятися.
Незвично.
Йон Гейнс превратився в Гейнса. От, і ось, получається, внучатий онук, чи, чи племінник, чи як правильно сказати, тобто родич на третьому коліні Микола Микола, Микола Миколайовича Ге.
Угу. Ну, тобто це е, нащадок брата. Так.
Нащадок старшого брата.
Да.
Получається, правнук старшого брата.
Тобто е, династія не загубилася, не розгубилася.
Династія, династія не загубилася, от саме у нього є двоє дітей, вони живуть у, в Америці, у родині доньки, яку назвали Ія, на честь матері.
Е, угу.
А, він і помер. Останні, останні свої роки він проживав у Каліфорнії, от, якраз в родині своєї доньки. Старший син Меттью. А цікаво, що Меттью був, авто, здається, ні. Він був веслувальником, спортсменом і був кандидатом у Олімпійську збірну С Ш А із, із веслу, з веслування на той Олімпіаді, на яку Радянський Союз не поїхав в Лос-Анджелесі.
Угу. Ну, і свого виду спорту. Угу.
Ну, от таким чином складається доля, склалася доля родини Ґе, Д Ґе.
Так.
І, як виявляється, не одним лише художником, хоча художник Микола Миколайович Ґе, так.
Ну, він був не тільки художник, це, звичайно, ми його знаємо як художника, але в першу чергу, але він набагато ширша особистість, і він, і його родина, і його брати, і його нащадки, його нащадки, нащадки його братів. Це теж досить обширна і відома у світовій навіть культурі різнопланова родина.
Так, але, мабуть, не буде помилкою сказати, що для нашої історії все-таки більш відомий Микола Миколайович.
Ну, а для...
Хоча, як виявляється, в світовій історії вони теж відмітилися в гарному сенсі цього слова.
Ну, а в розрізі ніжинської історії ще й Петро Миколайович.
Так, і Петро. Так, отже, дякую слухачам за увагу. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Чернігів була програма «Проста історія». І говорили ми про... Починали ми з Миколи Миколайовича Ґе, закінчили його родиною, нащадками, дуже широкою родиною, з цікавою родиною. Розповідав, так, закінчили Голлівудом, так, Каліфорнією.
Почали з Ніжина, закінчили Голлівудом.
Нагадаю, що гостем студії був Сергій Зозуля, завідувач відділу Ніжинського краєзнавчого музею імені Спаського. Мене ж звати Володимир Пилипенко. Дякую всім за увагу і запрошую до зустрічі вже наступного разу.